Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Ловіть комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики у супермаркеті. Зараз ми з веселим язичком підемо до супермаркету. Приготуйтесь, будь ласка, поставте дзеркальце. Будемо виконувати вправи. Дітки, слідкуйте за тим, щоб правильно рухався ваш язичок, губки та щічки, щоб правильно дихати. Перша вправа називається варенички. Зімкніть, будь ласка, губки, надуйте їх, потримайте так, потім верніть початкове положення. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається кокоси. Будемо дути на кокоси. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається зелені оливки. Будемо дути на ось такі гарні зелені оливочки. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре, супер. Наступна вправа називається смачний шоколад. Веселий язичок купив смачний шоколад. Подуємо зараз на нього. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів.
Добре. А тепер посмакуємо цим шоколадом. Пожуємо його трошки. Жуємо шоколад. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Супер, супер, супер. Остання вправа називається ванільні бублички. Дуємо на ванільні бублички. Вдох робимо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре, батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики у вільний час з вашими дітками. Вправи виконуйте вісім-десять разів. Навчаємо наших діток солов'їної. Дітки, дякую вам за те, що так гарно сьогодні виконували вправу. До нових зустрічей!